А на грант подаватися, ну, я не сказала дуже легко, але це треба, ну, звісно, постаратися, але нічого такого надважкого там немає. Є такі сайти Grant Searcher, можна в Google це побачити.
Угу.
Ти вводиш там назву, все, що ти можеш дати.
Угу.
Свій досвід, свою структуру, яка в тебе компанія, чи інколи навіть дають гранти фізичним особам, не компаніям.
Угу.
Але, звісно, більшість дає гранти charity чи Community Interest Company.
Угу.
Як я відкрила це теж трошки для того, щоб брати гранти. Так? Ось. І далі ти дивишся грант по твоїм цінностям, по цінностям компанії, яка видає грант, і по тому, як ти можеш задовільнити це цінності і те, що хоче грант покрити своєю компанією.
Угу. Угу.